Ці цуценята мешкають у мікрорайоні вулиці Чернишевського вже близько 4 місяців. Мама народила їх у чагарниках і покинула.
Залишилось дві дівчинки, два хлопчика.
Випадково помітив згубу місцевий житель Олександр Чернета і з того часу почав за ними доглядати.
Було чотири хлопчика і дві. Пшоняна молочна каша на молоці. Я думаю, що їм смачно. Ми час від часу <laughs> змінюємо то перлову, то пшоняну.
Усього народилося шестеро цуценят, четверо хлопчиків та двоє дівчаток. Двох із сімейства вже забрали у родини, решта чекає на своїх господарів. Подружжя розповідає, що про цю малечу знає вся вулиця та підгодовує їх. А коли настали холоди, спорудили для них теплу хатку, аби ті мали де зігрітися.
Сусіди, хто там старого дивана, хто ще щось, хто одіяло, хто якусь там стару перину. Та й отак поприносили. Ну, от вони пережили морози, все, от ви бачите.
Собакам близько 4 місяців. У такому віці, каже Олена, їм ще буде легко звикнути до нової родини. Тож люди закликають небайдужих, тих, кому не вистачає вдома чотирилапих друзів, забрати їх собі.
У нас багато на вулиці дітей живе. Як вже побачили, що вони тут є, бо це ще в жовтні було тепло, всі ходили, і дітки ходили, і кожен хотів їх взяти на ручки, погладити. І вони такі, ну, звиклі до людей.
Їх два більших – це хлопчики, а там маленька дівчинка і та, що заховалася дівчинка.
Мама цуценят, буває, приходить, але до них не наближається. А тато, кажуть, вже давно мешкає на цій вулиці.
У нас перебився декілька років тому такий великий собачка, він, тато. І в 23-му році десь <laughs> появилася і мама. І, відповідно, наслідки ви зараз бачите.
Цуценят дівчаток, кажуть, мають стерилізувати і до весни хочуть знайти для всіх добрих господарів. Імен тваринам не давали, доручать це власникам. З усіх питань звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.